Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене є слово підбадьорення до вас. Вірю, воно буде своєчасним і на збудування. Є бажання в цьому короткому відео розкрити таку важливу складову нашого життя, як відношення до ближніх. Я вважаю, що це є найосновнішим завданням в нашому покликанні. Якщо ми виявляємо любов до Бога, то ми повинні знати, що вона виявляється в першу чергу в нашій повазі або в нашому правильному відношенню до того, хто поряд з нами. І якщо ми подбаємо про належну, скажімо, поведінку до тих, хто поряд з нами, ми фактично почнемо вірно збудовувати своє покликання, і ми будемо в позиції, коли нам буде легко чути Бога. Коли чоловік з жінкою не можуть знайти спільну мову, вони сваряться, то їхні молитви не працюють, як молитви чоловіка, так і молитви жінки. Ось. Тому перший для чоловіка, хто знаходиться біля нього, перше, вірніше, хто знаходиться біля нього, це його дружина. Ближня. Для жінки, для дружини, чоловік ближній. Наші співробітники, наші брати, сестри в церкві, вони також є ближніми нашими. І якщо ми любимо Бога, а ближнього не любимо, то ми насправді не любимо Бога, так каже Писання. І якщо ми подбаємо про те, щоб любов Божа, яка всередині нас, виявлялася на тих, хто поряд з нами, ми, повторюсь, будуємо своє життя та покликання у вірному напрямку і співпрацюємо в правильній взаємодії з Богом. Тобто Бог очікує від нас відповідних дій, от ці дії будуть якраз правильними. Господу буде легко достукатись до нас. Господу буде легко проістікати через нас, виявляти пророцтво, підбадьорення, викриття. Господь, як через сосуд, наш земний сосуд, тобто наше тіло, наші уста, нашу поведінку, зможе виявляти себе могутнім чином. Тому мій посил сьогодні короткий, вірю, зрозумілий. Подивіться на своє служіння збоку. Подивіться на те, як у вас будуються відносини з тими, хто поряд з вами, з ближніми. Нехай ближні відчують Божу теплоту, доброту, правильне відношення до них, таке відношення, яке Господь хоче виявити через вас. Будьте тими, хто бачить в інших Бога. Будьте тими, хто бачить в інших їхні покликання на цій землі. Будьте тими, хто відкриває потенціал в інших людях. Не будьте м'якотілими, не ведіться на маніпуляцію хитрих людей, які хочуть просто обманним чином щось здобути від вас. Але будьте терплячими в тому, щоб щоб співпрацювати з Господом в порятунку навіть таких людей. Тобто моліться за них, можливо, якщо потрібно, кажіть їм ні, якщо, повторюсь, це потрібно буде сказати. Ось, але нехай ваше відношення до цих людей буде таке, як у Ісуса Христа було відношення до всіх людей. Він був категоричний до фарисеїв, він був милостивий до людей, які оступалися, він був дальновидним в служінні людям. Він говорив слова, які як викривали, так і підбадьорювали. Він рухався в силі Духа Святого. Молюся, щоб ваше служіння, воно було таке ж саме, як у Ісуса Христа. Ті ж самі думки, ті ж самі слова, ті ж самі вчинки. Ми до цього з вами, брати та сестри, покликані. Вірю, що це відео, це коротке слово підбадьорення сьогодні було своєчасним для когось. Вам Божого благословення з Карпат і всього-всього найкращого. З миром Божим і до наступних зустрічей.